Всім привіт! З вами знову Коха. І сьогодні я буду продовжувати проходити The Plutonia Experiment. Всіх ласкаво прошу на канал і приємного перегляду. Вчора трішечки <laughs> мене бомбило, тому я вибачаюсь, я сподіваюсь, нікого не образив там матами, криками і всім таким. І попереджаю, що сьогодні, можливо, теж буду бомбити, тому що рівень складний, і я хз, як у мене піде. А ще в мене сьогодні двічі пропадав інтернет, тому я хз, як воно буде під час стріму, можливо, пропаде, тому, тому ж не знаю, що нічого не поробиш, коротше, з цим. Щось у них якісь там проблеми по ходу провайдера. Е, Тому, коротше, що буде, то буде. Е, Привіт, Міша, привіт, Ден. Ласкаво вас прошу на канал і приємного перегляду. Так, ну що, погнали. Е, Тут дуже складний е, рівень. Почекайте. Е, Я що, не зберігався? Я ж наче зберігався. А, о. Складний рівень, я не знаю, що тут робити, як мені його пройти. Фух. Е... Ну, сподіваюсь, мене не буде бомбити. До речі, вже сімсот п'ятдесят підписників. <laughs> І вчора, мабуть, коли я бомбив, народ такий: опача, треба підписуватися, тут буде жесточак. <laughs> Жорстко буде, коротше. <laughs> Треба подивитися, як стрімер горить. Е- це я. Тому дякую всім за підписки. сімсот п'ятдесят, ну це достатньо багато для такого маленького мого каналу. Е, ну, сподіваюсь, все буде більше і більше підписників.
Ну, мене ти точно вчора не образив, мене не було. Ну, добре, Ден, добре. <laughs> Та вчора мене бомбило, тут рівень взагалі складний, я не знаю, як його пройти. Я здогадався, коротше, що тут робити, але, ну, воно в мене не виходить, мене валять. Мене просто розвалюють тут, як не знаю кого. Я не знаю, що тут робити. Привіт, Макпосам. Ласкаво прошу на канал і приємного перегляду. Можливо, приємного, я не знаю, що тут зараз буде. Е, так. Так, так. Я, я не знаю, блін. Це просто звіздець якийсь. Я не можу тут пройти. Ай, зіскочив, сука. Привіт, Алекс. Ласкаво прошу на канал і, можливо, приємного перегляду. Всім привіт. Заскочив на декілька хвилин, бо стріляли всю область і немає світла вже десь добу, і ніхто не знає ще скільки не буде. Геть все розрядилося, ще й холодно. Піпець, співчуваю. Та у нас теж сьогодні були обстріли, але зі світлом. Правда, інтернет з перебоями. Ну, і, блядь, я не знаю, як з цього дробовика. Давайте я завантажу. Ага, я... давайте завантажу ще одне. Я що, блядь, всі тут е, рази зберігся, чи що? А.
Кулеметники на каруселях катаються. Та да. Їм більше робити нема чого, щоб оце, окрім на каруселях кататися. Привіт, Джилбері, ласкаво прошу на канал і приємного перегляду. Можливо, приємного, бо буду матюхатися. Так, е, ну, десять набоїв на кулемет у мене. Уже нуль. Тому що він виперся, коли я його не очікував. Блять, звалився. Не хоче вилазити. Так капець, чому воно летить прямо, не в противника? Ну от зараз тупо в нікуди вистрелив, хоча дивився в чувака. Мо цей раз в стіну. Блять, я красава. Що тут іще сказати?
Дивно, що комповшера немає. У нас сьогодні на кінець вирівняли норм графік по світлу. Е, Саша по справам у відпустці, можна так сказати. Однак я остаточно зрозумів, немає світла е, та нічого, немає тепла та нічого, немає інтернету та капець, як жити далі. <laughs> Да, без інтернету ніяк. Посидів на стрімі та трохи зігрівся. Стрім зігріває, да? <laughs> Е, Алекс, у мене вчора був е, нехилий варіант. Світло є, інтернету немає. Ото реально страшне. Да. Без інтернету прикро. Та я ж кажу, у мене двічі перед стрімом вимкнули інтернет, я ну, прервався. Я думав, все. Стріма не буде сьогодні. Блін, ну тут ж більше нічого немає, ні набоїв, нічого не залишилося, все визбирав під чисту. Рівень дуже складний. А, о, трішечки є. Я, мабуть, збирав тут, а потім здох і не зберігся, як завжди. Так, ну і все, тут більш нічого нема. Оце офігенна зброя. Я взяв, влупив цей перед, сібо... перед собою в стіну. Ну, обожнюю. Тепер вона кудись полетіла по прямій, там, де навіть немає ворога. Бля, вони там чи зачаровані, я не розумію.
Ух, ну нарешті. Скажімо так, зі свіжою головою я, я нарешті це пройшов. Бо вчора я взагалі не міг пройти. Я вчора бомбив просто неїстово. Ох. Я не міг їх пройти. Ну і зараз, бачите, пройшов, майже здоров'я немає, короче. Так, я хоч і набої на кулемет позбираю, на дробовик у мене по максимуму. Ну, з дробовика тут толку взагалі нуль було. Я стріляв, що... Що стріляв, що не стріляв, короче. Добре, всім гарного вечора, е, хорошого настрою, піду у темряву назад. Може, колись відремонтують світло. Давай, Алекс, дякую, що заскочив. Е, хай швидше тобі ремонтують світло. Зігрівайся, не хворій, саме головне. Так, тепер питання, що я там відкрив. Я ж там на щось натиснув. Я так розумію, щось повинно відчинитися. Чи це треба швидко робити, мабуть. Я просто не розумію, куди далі.
Arc Raiders на Games Award так і взяли свою нагороду. Гру року чи що вони взяли? До речі, щось епіки взагалі фігньою страждають. Наче як кожен день повинні були роздавати якусь гру, а... а щось там відбувається незрозуміле. Чи просто вони вирішили через те, що ліг їхній сайт через Хогвартс, вирішили його довше пороздавати, типу такого. Ну, я не розумію, що тут робити. Типу, мені швидко треба пробігти сюди, чи що? Я... Блін, ну це рівень. Спочатку не міг перебити тут всіх. Тепер переб... перебив, не знаю, що тут робити. Так, ну тут ніде немає ніяких не стін. То, що я так розумію, телепорт. Тут і діватися нікуди. Ну, я думав, що це вихід. Але треба, мабуть, натиснути на кнопку, і тоді воно вийде, чи що. Ой, коротше, дурдом. Онлайн-гра року. А, ну тут, в принципі, і очевидно було. У епіків дають зараз Гаррі Поттер. Хогвартс роздають. Бля, я не розумію. Хоч бери та дивись в інтернеті, що далі робити.